Всім привіт! Так, я в Аврорі, і це означає, що я накуплю косметики на триста гривень та зроблю на неї огляд. Мені насправді було дуже цікаво, що ж такого можна купити в Аврорі ще й на триста гривень. Приїхали у найбільшу Аврору у місті і почали обирати косметику. Багато чого цікавого було, я обирала по акції або те, що мені дуже цікаво спробувати. Найбільше всього було помадок та палеток, як не дивно, і по акції, звичайно, все купую. <laughs> Тому я зібрала якийсь пакетик, пішли тестувати. Всім привіт! І так, це відео про косметику з Аврори. Насправді, в мене ніколи не було косметики з Аврори, але якраз сьогодні подивимось, що там можна такого цікавого придбати ще й на триста гривень. Насправді, обирати було трошки складно, того що вибір, в принципі, не маленький, але то в тебе забагато бюджету, то вже замало бюджету. І так воно якось по колу, але в мене вийшло щось зібрати. Тому давайте швиденько подивимось, що я там набрала. Так, поїхала в цей завітний пакетик, і я першим достаю не те, що треба. Давайте я вам спочатку покажу ось такий коректор, консилер. Він коштував двадцять дві гривні. Не знаю, що це таке, написано якийсь е, коректор стік в першому тоні, і тут написано бі бі. Хто його знає, що воно таке, і як швидко в мене облізе обличчя, я жартую. Насправді, він мені що не сподобалось, що він не був запакований, тобто без скотчу, без нічого. Ось так відкриваю в магазині, всі знають, що в Аврорі всі такого своїми пальцетками туди як позалазять, все, все. Ми обрали максимально тут не недоторканий, можна так сказати. Він, як бачите, блискучий. А, і тут своїми пальцями ніхто не лазив, навіть я. Поки що. На триста гривень я змогла накупити ось таку кубку. В принципі, це не мало, не багато. Враховуючи, що на триста гривень, ось це досить нормально, бо я зараз вам покажу, що тут ще є. Ось така палеточка була по акції за тридцять дев'ять гривень, здається, десь в цьому районі. І вона складається з більш таких шимерних кольорів, осінніх. Я буду робити щось таке осіннє, бо вже кінець вересня. Але на градуснику все одно двадцять вісім градусів, мені це дуже подобається. Палетка номер один. Ось така вона, вона дуже гарна, знаєте, в таких а-ля азіатських, азіатських. Ви колись бачили, щоб азіатські були? Аля в таких азіатських е, штучках, аля в азіатських модних кольорах. Ось так можна сказати, ну тобто це прям таке Вау, це так модно. Ну, але насправді досить класні кольори. Попробуємо. Така дуже тепленька палеточка. Потім палеточка номер два, вона буде в нас виконувати функцію рум'ян. Не знаю, тут, в принципі, можна і як контурінг використати. Я контурінгом не користуюся, але, в принципі, можна спробувати. А, і тут є теж шимер, можна його буде використовувати як хайлайтер. Бо просто тупо не знайшли ні рум'ян, ні хайлайтеру. Були, але або дуже дорогі, або якийсь для темношкірих. Ось так буде толерантно, класно сказати. Просто він дуже темний. Або то був бронзер, я не знаю, написано хайлайтер. Давайте я вам покажу цю туш. Туш коштувала сорок гривень. <laughs> Туш за сорок гривень. Ось така вона, ну, в принципі, вона виглядає досить цікаво. Ця запакована. Так, і ці дві палеточки теж були запаковані, ніхто туди свої пальчики е, не цей. Тут все запаковано, тобто її теж ніхто не відкривав. Подивимось, що воно таке. Я найбільше здивувалася з цього олівчика, це якийсь е, олівчик для очей. Він ще й типу водостійкий, не знаю, що воно таке. Коштував одинадцять гривень від бренду safi. Е, окей, ось такі дві помадки взяла. Ця коштувала п'ятдесят або шістдесят гривень. Так, я знаю, вона дорожча, але мені дуже-дуже хотілося спробувати цей тінт для губ, бо кажуть, що він дуже класний, саме в Тіктоці, там навіть в Аврорі написано тінт з Тіктоку, ну, продукт з Тіктоку. Ось такий safi. Спробуємо. У мене вже був тінт з Аврори, він завонявся через два роки, в принципі, це нормально. Ось, але тінти я дуже люблю, спробуємо ось такий. І ось така помадка, вона коштувала щось сімнадцять гривень чи дев'ятнадцять, точно не пам'ятаю. Звичайно, напишу. Якийсь колір в неї досить дивний, але спробувати, в принципі, можна. І вона щось учити, погрімушка. Окей, допустимо. Гель для брів шістдесят гривень, Ловіт, так, е, теж один із дорожчих, але гель для брів – це те, чим я користуюся, в принципі, для брів. Більше я нічим не користуюсь для брів, тому оформлювати брови будемо гелем. Я можу, наприклад, вийти на вулицю, просто заформ... оформити... Можу вийти на вулицю, просто оформивши тільки брови і більше нічого не чіпати. Бо отак я <laughs> звикла. Він теж, ну тут взагалі відкрити можна, але я бачу, що він не відкривався. І на залишок це тіні для повік рідкі. І їх ще намальовано, що можна використовувати як хайлайтер та не знаю, що ще з ним робити. Він, блін, він так пахне кавунчиком, дуже-дуже смачно. Прям просто неймовірно сильно пахне кавунчиком. І це дуже приємно. Це теж бренд safi. Ось так це все виглядає. Спробуємо, попробуємо, подивимось, що, як і коли. Я була в Єві, купила ще деякі продукти. Я вам, звичайно, все покажу трошки пізніше. А зараз я хочу використати ось такі заколочки, які мені поклали в подаруночок. Це, я називаю ці заколочки утюг, е, праска, вибачаюся. Вони таких кольорів дуже цікавих. Я знаю, що вони використовуються для макіяжу, але я не розуміла їх приколу. Але думаю, потім, може, мені треба такі заколочки, і мені їх кладуть у подаруночок. Боже, я, а що з ними? Ага, отак. Тут просто... Тут просто напис, і я не знаю, як його, щоб він був перевернутий. Ну, давайте це сюди. Де мій спонж? Алло, спонж, ти де? А от він. Ось такий в мене є спонжик. І так, беремо це чудо, яке я трошки побоююсь, але насправді він мені трошки надає довіру, виглядає прикольно. Але якщо я знаю, що це за двадцять дві гривні, мені стає страшно. Будемо його використовувати як тон, тому що я не користуюся тоналкою на даний момент. Я зараз бібішкою теж не користуюся, просто іноді можу консилером прибрати почервоніння, бо не дуже добре використовувати, в принципі, якісь тональні основи. Вони забивають пори, в принципі, всі якось так виходить. Тому буду використовувати зараз тільки цей і як консилер. Плюс двадцять дві гривні був по акції. І він дуже світлий, і я скажу, що він дуже кремовий. Я нанесу... Ох. Але наноситься він поки приємно. І починаємо тушувати. Але тушується, ну, мені досить подобається, як він поки тушується. Слухайте, я думаю, я нанесла його на все обличчя, я боюся, що поки я буду його тушувати в одному місці, поки я буду його тушувати в одному місці, він застигне в іншому. Але дивіться, колір мені, в принципі, підходить, хоча, можливо, він трошки світловатий. Хоч він і коштує двадцять дві гривні, виглядає він непогано. Звичайно, усі шелушіння або щось, якісь сухенькі частинки він прекрасно підчеркнув. Але це не критично. Пудри я не брала, я не користуюся пудрою, і насправді мені сяюча шкіра, як комусь не подобається, а мені, в принципі, подобається. Зазвичай після цього я роблю хайлайтер, румяна і все. Я хочу відкрити. Я нічого не відкривала, щоб ви розуміли, в мене два дні, чи скільки, стояла запакована косметика. Я на неї так дивилася іноді з пакетика, діставала, дивилася і клала назад. Але давайте відкривати. Палітра для тіней safi, чотири кольори. Склад бла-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 бла.
Виглядає досить класно. До речі, я забула вам сказати, що ось цей от консилер, він дуже приємний зараз на шкірі, і він не тестується на тваринах. Тут намальований кролик, зайчик з сердечком. Це насправді дуже прикольно. Такі матові кольори, і вони дуже класно спресовані. В плані ось В плані ось цих всіх малюночків це виглядає дуже круто. Такі легесенькі, як для рум'ян підійде. А ви подивіться, що за колір. Оце люто, ребята! Ой, він трошки ще з розовинкою, чи то в мене палець брудний. Не знаю, ну ось цей колір, він, дивіться, який гарний, він дуже схожий на мій хайлайтер, який в мене. Бачите? Ну так, цей більш світліший, але якщо так не придивлятися, то... Добре, з хайлайтером я вгадала. Там був якийсь не дуже гарний, мені не подобався, тому, тому вирішила взяти цю палетку. Давайте, напевно, почнемо з рум'ян. По пігментації, що скажу? тридцять гривень. От все, що треба про це знати. Ладно, беремо більше червоного, він щось нічого не береться. М. М-м. Ой, ой, ой. Беремо хайлайтер. Ось так виглядає. Але знаєте, поки в мене гарне враження, і поки що мені подобається, що виходить. З цією палеткою ми закінчили. І я думаю, ми можемо зараз зробити окі... окіяж очей. Всім привіт! Сьогодні ми робимо окіяж очей. Дивіться, що в мене є для очей. Так як в нас залишилася ще ця палеточка, але я думаю, вона нам не знадобиться, бо тут багато кольорів, тут багато шимерів. До речі, я могла, в принципі, використовувати цю палеточку вже одразу як і хайлайтер, і рум'яна. Але, але, треба було ще щось купити. Угу. І так, я відкриваю і одразу відчуваю запах такої косметики. Я б сказала, це навіть дуже не критично, враховуючи ціну. І дивіться, які тут просто неймовірні кольори. Я в шоці. А ви в шоці? Бо я в шоці. Дивіться, які кольори. Напевно, візьму спочатку під основу ці. Ви бачите, як... Ой-ой. Наносимо поки сюди. В мене, бачите, червона кофта спеціально, можливо, додати якогось такого, але я ніколи такі кольори не використовую. Я насправді трошки побоююсь їх використовувати, бо буде Бяка. Ні, нормально. І я зараз думаю, поки не додавати шимерів, а намалювати стрілочки. Стрілочки будемо малювати ось цим олівчиком safi. Не знаю точно, який це колір. Там були якісь темно-сірі, але це, здається, чорний. Якщо не чорний, то все капець. Написано, що він якийсь супер водостійкий, with vitamin A and C and, and E, water powder, бла-бла. Дерев'яний? Щоб ви розуміли, я зараз порівняю зі звичайним олівчиком. Угу. Пробуємо намалювати стрілочки. Його підточити, але я не знаю, чи є в нас така широка точилка. Ух ти, яка краса! Ну, чи він якийсь коричневий, я не можу зрозуміти. Не можу зрозуміти, нормально він наноситься чи ні. А в принципі, він малює не так погано, як би хотілося. Точніше, як здавалося, він все-таки якийсь коричневий, бачите? Але я не знаю, можливо, це просто перший слой, його треба підточити, він якийсь лягає кусочками. Не знаю, але як сам олівчик, в принципі, непоганий. Може й бути щось для якихось цікавих макіяжів, де треба малювати контури, не знаю, для якогось гриму, наприклад, на Хеллоуін. До речі, напишіть у коментарях, чи хочете ви, щоб я зробила якийсь макіяж на Хеллоуін. Це, звичайно, буде вже у наступному місяці, трошки пізніше. Але мені здається, це буде цікаво. Я б готова навіть зняти декілька таких відео. Я дуже люблю робити такі образи, особливо, коли в мене є настрій. Я хочу зараз додати цих шимерів з палетки у куточок ока, а десь в серединку нанести цей. Нанесемо зараз сюди. Низ ока я нанесу ось такий біленький. Тут є прям дуже світлий. Переходимо до ось цього прекрасного тюбика з рідкими тінями. Він рожевий, я кажу, пахне гарбузиком. Він не дуже пігментований, але ні, ну цей запах, він дійсно дуже класний. Зроблю це. В принципі, у нас і по кольорах все підходить. Я боюся, що він зараз може роз'їсти трошки. До речі, на очах, в принципі, хоча не, не знаю, не дуже видно. Якось я що в житті, що на камері не бачу змін. Тепер прийшла черга до цього прекрасного гелю для брів. Одразу треба понюхати. Клей. А до речі, це, звичайно, ми побачимо трошки пізніше.
Коли гель застигне. Я, в принципі, хотіла вже скоро купувати новий гель, але не знала який. Якщо мені цей сподобається, буду його використовувати. Дивіться, ось так вклала брови. Е, зараз трошки стягую, подивимось, як він застигне. Беремо цю туш за сорок гривень. Вона теж була запакована. Не запакований був тільки гель для брів, ось ця штучка, та консилер. Все інше було запаковане. Для Аврори це топ. Ух. Ух. Бачите, одразу сюди набралося дуже багато туші. Пензлик, до речі, прикольної форми, але треба туш трошки забрати. Ой-ой. А це не так і погано. Я в шоці. А, туш, якщо забрати трошки продукту з цього пензлика, просто його повитирати на максимум, бо реально дуже багато продукту виходить, пензлик не дуже прикольний, то, в принципі, можна гарно нафарбувати і нічим не гірше. Ну, в мене вії, в принципі, завжди гарно профарбовуються. Ну, і вони такі не з коротких, але, ну, як за сорок гривень, виглядає гарно. Я думаю, воно осипається, як бачите, воно вже приклеїлось мені сюди. Ох. Ну, нехай. Так, з продуктів, що в мене ще залишилось, це залишилось дві ось таких помадки. Давайте відкриємо дві і потестимо. Ну, слухайте, мені зараз мій макіяж на даний момент подобається. Попробуємо ще зробити щось з губами. До речі, помадки нормально. Блін! Знаєте чим? Я не знаю, як передати просто цей аромат. Дивіться, колись смажили е, насіння на сковорідці. Якщо хтось смажив, хто чув запах, розуміє, оце, от мені приблизно ось так. Просто пересма... Причому пересмажене насіння. Але це, до речі, прикольно пахне. І цей тінт. Я не знаю, до речі, що я хочу нанести. Ой, дивіться, яка у нього. О, силіконова, ви що? Ну, дивіться, який я колір обрала. Давайте ще протестимо помадку по кольору. Е... Ну, давайте спробуємо. Якщо ні, поміняємо на тінт. Вона така пластмасова. М-м. М-м. По пігментації. Е... Ви бачили, як я наносила. Вона якась як водичка. Ось, трошки потерла і, і все, її не видно. Хоча це помада. На губах виглядає класно. Мені подобається, можливо, я навіть і буду цим користуватися. Мені подобається такий колір, він досить легенький.
Ним можна просто підчеркнути губи на кожен день, якщо не хочеш фарбуватися. Прикольно. Слухайте, а брови? Брови дуже класні. Я зараз... Вони реально класні. Оце, чим я дійсно сто відсотків буду користуватися. І так, спробуємо тінт. Тінт виглядає прикольно. Він, я його так розташувала, він ліг так рівно, але він дуже липкий. Зараз мені губи дуже е, стискає, я... <laughs> Бачите це? Можливо, він трошки підсохне і буде краще. Будемо ставити оцінку кожному продукту. Це я тільки що придумала, тому <laughs> давайте будемо робити. Почнемо, напевно, з самого початку. Консилер. Не знаю, як буде триматися, але по нанесенню і, в принципі, як він ліг, то можна йому сміло поставити сім з десяти. Я думаю, десь так, приблизно. Ця палеточка як рум'яна, як хайлайтер, в принципі, можна поставити десь сім-вісім теж, непогано. Ця палеточка за шимери дуже гарні, але наноситься мені не сподобалось, тому не дуже хочу її ображати. Хай буде шість з десяти, хоча навіть п'ять з десяти. Щось таке специфічне. Просто, можливо, я користувалася вже більш хорошими палетками, тому така вередлива. Ось ці тіні для повік пахнуть неймовірно, мені подобається. Можливо, на кожен день цікавий варіант. Досить вони такі, вони не дуже пігментовані, тому поставимо їм чисто за запах сім з десяти. Я дуже добра сьогодні. Олівчик. Олівчик я не знаю. Він зараз виглядає гарно, але наносився він дуже неприємно. Не знаю, хай буде йому п'ять з десяти, бо я щось не зацінила його, але колір здається прикольним. І, до речі, він не стирається так швидко, як би міг. Туш. Туш. Ну, туш. Як звичайна туш. Вона застигла, зараз непогано, не дуже підкрутила саме війки. Ну, за сорок гривень, як за сорок гривень, давайте їй поставимо, напевно, теж шестірочку, п'ятірочку, бо я не в захваті. Хоча, насправді, з цим оком я була шокована, воно реально гарне. Потім з цим оком щось пішло не так, але п'ять-шість якраз вона заслуговує. Ось ця штука, вона вже застигла, приємно, не липне, не липле, не липне, не, не липне. По кольору мені подобається, я такі штучки люблю, тому хай буде вісім з десяти, я прям в захваті. А, гель для брів, ну, я не знаю, я трошки шокована, ну хай буде десять з десяти, бо він реально класний, як гель за шістдесят гривень він класний. Просто я купувала була гель від Глембі колись, і теж від Ламель або від ел сі еф, я точно не пам'ятаю, то він взагалі нічого не робив, а цей дуже класно вклав, тому він мені подобається. Помада ця, колір класний, пігментація не дуже, шість з десяти.
Що я хочу сказати по макіяжу, він досить гарний. Ну, мені дійсно подобається. Але як за те, що косметика вся ця коштувала триста гривень, то це дуже-дуже-дуже круто. Тобто в мене тільки одна туш коштує ось приблизно ось так, навіть дорожче. А як за цю всю купу, це дуже круто. Як для новачків, ну тобто такий макіяж можна легко зробити. І це буде круто. Можливо, я порекомендую якийсь інший олівчик, там дійсно багатий вибір, але я вибрала як за одинадцять гривень, і просто він був якийсь, типу, на стенді з новинками, було цікаво. Тому якось так, зараз ще поближче покажу макіяж, а ви обов'язково напишіть в коментарях, як вам.